двадцять третього квітня в міській виставковій залі відбулось відкриття виставкового проєкту «Місто в ретроспективі», приуроченого до Дня міста та двадцять п'ятої річниці краєзнавчого музею. Нашому місту на Дніпрі шістдесят п'ять років. Ми маємо змогу жити в дійсно прекрасному місті не лише завдяки тим, хто розвиває його сьогодні, а й тим, хто одним із перших розпочав його розбудову. Саме про таких людей новий виставковий проєкт, зазначила заступник директора з наукової роботи краєзнавчого музею Катерина Ткаченко.
Майбутнього міста приїжджали люди з різних куточків країни – з Полтавщини, Донбасу, Західної України, з півдня та півночі. Різні за фахом – інженери, гірники, будівельники, вчителі, медики, студенти – вони були об'єднані єдиною метою – закласти фундамент для процвітаючого міста та гірничо-збагачувального комбінату. Для багатьох це був справжній виклик – залишити звичне життя, розпочати все з нуля, адаптуватися до непростих умов. Але водночас це був унікальний досвід, шанс бути причетним до створення чогось великого. Світлини, що представлені перед вами, не просто кадри минулого. Це моменти, зафіксовані у часі, що зберігають в собі тепло людських сердець, рішучість поглядів, силу рук, що будували. Вони також відображають працю, емоції та дух першобудівників, людей, які з нуля створювали місто, вкладали в нього не тільки знання і вміння, а й частинку своєї душі.
Першу подію в оновленому приміщенні відвідав і очільник Горішніх Плавнів Дмитро Биков.
Ми відкрили три нові експозиції в минулому році. Відкриваємо дві виставкових зали напередодні святкування Дня міста. Звичайно, і зрозуміло навіть, що ці експозиції присвячені перш за все історії нашого міста. Ви зможете побачити тут перші намети, перші будівлі, перші вулиці. І, звичайно, завжди, коли ми кажемо про місто, про громаду, перш за все ми кажемо про людей. Все, що ми робимо, це все про людей, про першопрохідців, які висадились десантом на цю землю і почали будувати місто і комбінат. Над кожною фотографією, світлиною працювали дизайнери, реставратори багато місяців. Тому, щоб витягнути ту якість, яку ви зараз можете побачити, це, ну, Дуже велика кропітка робота проведена музейниками. Музейниками і фахівцями, які були долучені до підготовки виставки. Мені дуже приємно, що ми, незважаючи на складні часи, вкладаємо ресурси в розвиток освіти, культури, тому що я вважаю, що це і культурний, і освітній простір, де ми будемо проводити різноманітні заходи, спрямовані на розвиток розуміння історії нашого міста, історії Полтавщини, історії, історії України. І це буде не тільки для дітей, школярів, це буде і для дорослих людей, і для людей похилого віку. Коли ми от створювали цей культурний освітній простір, ми розуміли, що багато в запасниках музею того, що люди не мають можливості побачити, тому що у нас ну, дуже зажатий був експозиція міського музею, і ми майже створили його, е, створили його з нуля. І зараз експозиції будуть оновлюватись, багато ідей, ми вже там бачимо експозиції на два роки вперед. Тільки ну, <laughs> потрібно багато часу, щоб це все описати, підготувати, дати відповідну наукову, фахову оцінку всім тим експонатам, які ми хочемо, щоб побачили люди, побачили люди, які живуть в нашій громаді, які приїжджають до нашої громади. Тому я вважаю, що це ще один крок. І це не останні два зали. Ми ще працюємо над тим, щоб краєзнавчий музей, виставкові зали, вони розширювались, більше експонатів, більше історій, більше культури, більше знань. І ми продовжуємо цю роботу. Хочу всім вам подякувати, що ви сьогодні долучились до нашого свята, і пропоную запрошувати всіх ваших гостей, дітей, знайомих ознайомитись з цією такою серйозною роботою, яку підготували фахівці нашого краєзнавчого музею.
Присутні під час заходу не тільки переглянули виставки, старанно підготовлені працівниками міського краєзнавчого музею, а й дізналися від директора краєзнавчого музею Марини Безсмольної багато інформації про його історію та музеї, які діяли від початку його заснування.
Наприкінці вісімдесятих, початку дев'яностих років у місті вже діяло кілька відомчих музеїв. Музей двісті п'ятдесят другої стрілецької дивізії при профтехучилищі номер п'ятнадцять, музей Комсомольського гірничо-металургійного технікуму, декілька шкільних музеїв та музей історії Полтавського Г З К. Профіль останнього не передбачав широкого висвітлення історії краю та міста, проте матеріали непрофільних тем з місцевого краєзнавства мимоволі накопичувалися і вимагали свого відображення у експозиції. Саме це і спонукало до заснування місцевого Історико-краєзнавчого музею. Пройшло двадцять п'ять років з дня створення закладу. Сьогодні у складі краєзнавчого музею міста Горішні Плавні працює краєзнавчий відділ, відокремлені експозиції «Російсько-українська війна» та «Війни, що змінили світ», виставкова зала, музейні відділи у селах Дмитрівка та Солошине. Як казав Дмитро Геннадійович, готуються до відкриття нові зали, що будуть присвячені палеонтології, геології, археології регіону.
Під час заходу присутні переглянули документальні кадри з початку будівництва нашого міста. В іншій виставковій залі були представлені картини художників, пов'язаних з нашим містом. Вони навіюють теплі спогади всім, хто причетний до розбудови міста, і змушують пишатися рідним містом всіх, хто будує його майбутнє.